Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Валерій Калиновський, журналіст Білоруської служби Радіо Свобода. З ним ми проведемо розмову російською мовою. Валерій, здравствуйте.
Добрий день, я краще українською.
Добре, мені тут неправильно написали, перепрошую. Пане Валерію, от, власне, ви бачили, мабуть, оцю зустріч Лукашенка і Путіна. Ну, це вже якась повний спектакль, дикуха, і складно до цього якось нормально ставитися і нормально взагалі про це обговорювати. Але ви розумієте, що це було, на вашу думку, що це було за пропагандистське шоу?
Ну, давайте будемо це розглядати як частину інформаційної гібридної війни Путіна та Лукашенка проти України та західного світу проти партнерів України, <clears throat> Польщі та Литви. Ось, і я не знаю, відколи оця конкретна операція почалася, але це є продовженням перебазування вагнерівців на територію Білорусі і спроба якось залякати Польщу та Литву чи інші країни НАТО цими вагнерівцями, що це буде приватна компанія, що вона може піти, якби не несе відповідальності за це ані уряд Росії, ані Білорусі, начебто так. Так ось така інформаційна кампанія, щоб залякати, щоб зрозуміти, яка буде реакція. Ось, і з другої сторони, це спроба вбити клин між Україною та Польщею. Ми чули заяви Путіна та Лукашенко, що Польща начебто хотіла би відібрати в Україні частину її території. Ось тому така ситуація, я б дуже так обережно до цього ставився б, хоча дійсно говорити, що якась загроза для Польщі ці вагнерівці не уявляють. Вони прибули на територію Білорусі без озброєння, і всю свою зброю і техніку здали Міністерству оборони Росії і переїхали. Зараз перебувають в лагері у Осіповичському районі Могильовської області в наметах. Ось, і тренують так.
Слухайте, я перепрошую, трошки вас переб'ю, а от як же оця техніка, ці колони, які знімали, які там кудись їхали, чи це теж певна така інформаційна історія, інформаційний вплив і картинка?
Ну, яка техніка? Це автобуси, це вантажні машини з особовим складом, це такі буханки, як вони називають там, УАЗи. Це, скажімо, не є бойова техніка, це транспортна техніка. А зброї немає, танків, там, не знаю, БТРів і так далі. І навіть ніхто не знає, чи там може їх, чи є в їх якась калашникова, якась стрілецька зброя. Я думаю, що ні, бо вони мусили все це здати. Ось інша справа, що <laughs> чи можуть вони отримати, чи ні в Білорусі, важко тут сказати. Але наразі вони не озброєні.
Тим не менше, табір вагнерівців, він постійно збільшується, принаймні про це свідчать супутникові знімки.
Ви розумієте, для чого вагнерівці в Білорусі наразі? Тому що, ну, багато от різних є і припущень, і подій, які можуть свідчити про абсолютно різні історії. Так, це інцидент на кордоні з Україною між вагнерівцями і білоруськими прикордонниками. Це і, відповідно, на заході Білорусі присутність вагнерівців, це і заяви Пригожина про те, що вони потім поїдуть в Африку. І тут невідомо, на що орієнтуватися, де тут пропаганда, де дійсно якісь правдиві свідчення.
Ну, ми всередині цього процесу, ми не знаємо, як він далі піде, як він поверне. Ми розуміємо, що була спроба там в Росії, якась дуже дивна спроба заколоту військового Пригожиним організовано, за це його не покарали, а начебто втручився Лукашенко і запропонував приїхати тут. Чи все це було зрежисоване, чи ні, ну, може, пізніше ми будемо знати, але виглядає, що це могло бути і також якоюсь кампанією, і як тим більше, що зараз ми почули ці заяви Лукашенка, що вагнерівці начебто хотіли піти до Жешува, до Варшави з екскурсією, що він їх там начебто стримує і так далі. Це виглядає як така інформаційна кампанія, але для цього створені передумови, тому що вагнерівці прибули. Тому, що буде далі, тут <clears throat> важко прогнозувати, ми можемо лише стежити, ми можемо бачити, що відбувається на цей момент. Ось на цей момент є лише заяви Лукашенка, є присутність оцих вагнерівців на території Білорусі, є фото, які показують, що ці вагнерівці начебто навчають білоруських військових там якимось діям, котрим вони навчилися, в тому числі на війні в Україні, і так далі. А далі як будуть їх застосовувати, чи вони будуть далі тут сидіти в цьому таборі, чи підуть десь далі, ну, важко прогнозувати, тому що ясно, що цим керує не тільки Пригожин, не стільки Пригожин, і, напевно, не Лукашенко. Тобто це є одна з таких частин цієї війни, яку веде Росія проти України, і як вона далі скористає цими можливостями, які вони створили, і тим, що Лукашенко дозволив їм в Білорусі, це ми побачимо.
А як ви розумієте взагалі причини уже чергового приїзду Лукашенка до Росії, до Путіна? Це якийсь такий пропагандистський візит. Вони, до речі, на тлі руйнування, знищення храму в Одесі російськими ракетами. Ці двоє, перепрошую, поперлись у собор ставити свічки, і ще свого коленьку малого він взяв. А цинізм просто зашкалює. Це пропагандистський візит, чи у них там ще щось замислено, задумано, як ви вважаєте?
<clears throat> Завжди, коли вони зустрічаються, то вони обговорюють за закритими дверями якісь важливі теми, про які ми не знаємо, а потім лише можемо здогадуватися, про що вони говорили. А з другої сторони, завжди використовують в таких пропагандистських метах як частину інформаційної війни. Ну, треба звернути увагу, що Путін є дещо ослаблений після цього так званого заколоту Пригожина. Йому треба показати, що він далі керує, далі він діє, проявляє активність, що Лукашенко йому підпорядкується. Ну, це теж дуже важливо, мабуть, для нього в цій ситуації. Чому Лукашенко на це йде? Ну, виглядає, що він давно вже не є самостійним політиком. Взагалі Білорусь перетворюється в такий фактично зовнішньополітичний придаток Росії, але в будь-якому разі, <clears throat> якщо потрібно якісь давати накази білоруським військовим, то їх може давати не Путін, а Лукашенка, бо він є формальним головнокомандувачем і в питаннях війни і миру, смерті та гибелі солдат білоруських, за це він несе відповідальність. Ось тому говорити про те, що це лише пропаганда, ні. Це не тільки пропаганда, це якісь спільні дії, і які спільні дії вони, звичайно, не будуть казати заздалегідь.
Як ви вважаєте, вони здатні вдатися до якихось таких провокацій проти Заходу безпосередньо військових, проти країн НАТО?
Військових ні, провокації продовжуються з білоруської сторони проти Польщі та Литви, продовжується ця мігрантська криза. Щодня якісь б'ють, скажімо, і машини, і якісь каміння кидають, і перетинають досить багато мігрантів з різних країн через польсько-білорусько-польський і литовсько-білоруський кордон, і латвійський також. Це не зупиняється, і Польща очікує якоїсь провокації, що можуть ці вагнерівці підсилити цю кризу з мігрантами. Ось, і в тому числі там є ці розмови про начебто на той коридор, так званий Сувальський. Ну, маловірогідно, тому що відсіч, напевно, буде міцною. Це лише випробування на, скажімо, які будуть нерви поляків в НАТО. Це так спробують вони такими загрозами випробувати. Чи вони підуть на це, ми не можемо остаточно сказати. Ми не вірили, що це буде в 2022 році, це буде повномасштабне вторгнення. Теж це виглядало як бравада, як якісь там хизування, так сказати, з сторони Росії та Білорусі, але що трапилося. Тому обережність, уважність і не легковажність, не оцінка їх цих подій, цих заяв не дуже легковажно. Тобто треба реагувати відповідно.
А стосовно розміщення в Білорусі ядерної зброї, власне, в даному випадку, чи йдеться про таку ситуацію, коли от Путін намагається Лукашенком як таким собі проксі, так, як проксі його зображати. І ми то зрозуміємо з вами, що ядерна кнопка, вона безпосередньо у Путіна, але ж таким чином за допомогою Лукашенка створюється от цей от образ, скажімо так, некерованого диктатора, який може зробити все, що хоче, і Росія таким чином буцімто не буде нести відповідальність за можливі якісь дії.
Ну, за ядерну зброю відповідає Росія. В будь-якому випадку тут Лукашенко не має ні важелів, а ніхто йому цю зброю не передає, як би він не говорив. Тобто щодо пропаганди, щодо заяв, то я тут скажу, що Лукашенко вже давно дуже серйозно і потужно воює язиком. Тобто він готовий говорити все, що можливо <laughs> у цій війні проти України та проти Заходу. Він не шкодує слів. А щодо дій, це набагато <laughs> менше з його сторони. Скажімо, білоруси досі якби все-таки загалом якби осторонь допомагають росіянам, але саме не беруть участь у цій війні. От, тому Путін би хотів би ще більше, щоб Лукашенко все це заплямився, ну, але що він хотів би, що хотів би Лукашенко, все-таки гра продовжується.
Пане Валерію, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Валерій Калиновський був на зв'язку зі студією Радіо НВ, журналіст Білоруської служби Радіо Свобода. Говорили про візит Лукашенка до Путіна. Нині вони відвідали Кронштадт із губернатором Петербурга Бігловим і молодшою дочкою міністра оборони Росії Шойгу. Російський диктатор під час зустрічі із Лукашенком зробив кілька, як вказують аналітики Інституту вивчення війни, символічних жестів. Зазначається, що Путін прагнув продемонструвати владу і впевненість у своїй перевазі над прихильниками Євгена Пригожина. Експерти звертають увагу, що Путін взяв Лукашенка з собою у Кронштадт в Петербурзі, історично значиму фортецю, де російські солдати провели відоме невдале антибільшовицьке повстання з початку 21-го року, яке радянський уряд в кінцевому підсумку придушив. Як зазначають аналітики, і Біглов, і Шойгу є особистими ворогами Пригожина, і публічна зустріч Путіна з ним і Лукашенком з історичних причин невдалого повстання в Кронштадті майже напевно була покликана, щоб сигналізувати про поразку збройного повстання Пригожина. Путін також зробив незвичайну спробу сфотографуватися з натовпами росіян, в тому числі з дітьми, перебуваючи у Кронштадті, ймовірно, щоб представити себе популярним і улюбленим серед росіян. Ці символічні жести вказують на те, що Путін стурбований своєю популярністю, безпекою свого режиму і безліччю фракцій, що борються за владу у вищих ешелонах російського керівництва, вважають аналітики. Друзі, зараз робимо невеличку інформаційну паузу. Далі новини на Радіо НВ, після цього продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.